Вітаю тебе, ти на каналі Секрети Інвестора, і сьогодні я хочу показати, як приймати участь у Launchpad на ByBit. Launchpad на ByBit – це платформа запуску токенів новаторських блокчейн-проєктів. Простими словами, це дає нам можливість отримати токени проєктів по вигідній ціні до виходу на біржу, і після чого можемо продати їх на старті торгів значно дорожче. Взяти участь можна двома способами: гарантовано за підписку у Mantle та лотерею у USDT. У цьому відео я покроково покажу, як прийняти участь через лотерею у USDT, але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш будь-який коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проектам. Launchpad на ByBit поділяється на 4 етапи: це знімки балансів, період підписки, розподіл токенів та лістинг. Для того, щоб приймати участь у Launchpad, тобі потрібно зареєструватись на ByBit та обов'язково пройти верифікацію. Посилання на ByBit я залишив в описі під відео. Переходимо за моїм посиланням, тут вводимо свою електронну пошту, тут вводимо свій пароль та реєструємось. Далі переходимо у профіль, натискаємо «Пройдіть перевірку». Тут натискаємо на цю кнопку. На цій сторінці обираємо документ, через який будемо проходити верифікацію. Я рекомендую обирати або через загранпаспорт, або через посвідчення водія. Обираємо загранпаспорт та натискаємо верифікація за допомогою застосунку. Скануємо QR-код за допомогою свого телефона, фотографуємо першу сторінку свого загранпаспорта та робимо селфі. І таким чином ми проходимо верифікацію. Наступним кроком, що нам потрібно зробити, це поповнити баланс від $100 до початку знімки балансів. Якщо ви будете робити торговий обсяг, я рекомендую поповнювати баланс на 105-110 доларів. Поповнити баланс на ByBit ви зможете з іншої біржі, з будь-якого іншого гаманця або через P2P. Якщо ви хочете отримати більше квитків і мати більше шансів на перемогу, вам потрібно робити торговий обсяг на біржі. За торговий обсяг у 5000 доларів або у холд у 1000 доларів ви отримаєте 2 квитки. За торговий обсяг у 25 тисяч доларів та за холд у 10 тисяч доларів ви отримаєте 3 квитки, а також за VIP статус 4 квитки. І прямо зараз я хочу вам показати лайфхак, як швидко набити 25 тисяч доларів обсягу з мінімальною комісією у 2 долари. Переходимо на біржу, далі переходимо у вкладку «Торгівля», обираємо «Спотова торгівля». Ось тут обираємо пару USDT USDC.
Обираємо вкладку "Маржа", далі обираємо ринковий ордер, натискаємо 100% та натискаємо "Купити лонг USDC". Після чого переходимо в спот, натискаємо на вкладку "Продаж", обираємо 100% та натискаємо "Продати USDC". І таким чином через маржу ви зможете в 10 разів швидше набити обсяг у 25 тисяч доларів. Якщо у вас на балансі 105 USDT, вам потрібно зробити мінімум 24 таких ордерів для того, щоб набити обсяг у 25 тисяч доларів. Кількість ордерів ви можете передивитись у вкладці "Історія ордерів". І так, давайте зафіксуємо. У період знімки балансів, який триває 5 днів, нам потрібно тримати мінімум 100 USDT на своєму балансі, і за це ми отримаємо один квиток. Якщо ви хочете отримати більше квитків, вам потрібно зробити торговий обсяг у 25 тисяч доларів по моєму лайфхаку, і за це ви отримаєте 3 додаткових квитки. Наступним кроком у період підписки нам потрібно зафіксувати наші USDT. Переходимо на сторінку лаунчпаду та фіксуємо наші кошти. Далі чекаємо на результати лотереї та розподіл токенів. Якщо ви отримали виграшний квиток, ви отримаєте алокацію, яку зможете продати на лістингу. Якщо ви не виграли, ваші кошти повернуться вам на баланс. Обов'язково слідкуйте за всіми дедлайнами у мене в каналі або на сторінці анонси на ByBit. Бажаю всім успіхів та профіту! Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який приємний коментар.